Рада всіх вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, я вже в Аврорі зустрічаю новинки, зустрічаю акції знижечки сто дев'яносто дев'ять гривень. В новинках ось такі горщики лакшері, золотисті з орхідеями, і орхідеї дуже схожі на натуральні. Є в такому кольорі фуксії рожевому і біла. А ще багато різних таких вазонів з менші, меншого формату, сто дев'ятнадцять гривень лаванда є. Є горщики по сімдесят дев'ять гривень менші. Ось така лавандочка. Ну, настільки зроблено кропітливо, так якби просто натуральна квіточка. Ще ось такі квіти є в горщику малесенькі. сто дев'ятнадцять гривень, вони навіть дорожчі трішки. А тут я побачила дуже потрібні для нас, дівчаток, органайзери для прикрас. Всередині, як оксамит, така бархатиста текстура в сірому кольорі світлому. Так, а тут я бачу свічечки є і поруч щось хтось залишив, якісь предмети. десять свічок в наборі, це чайні свічки, вони без аромату. Така подарункова хороша упаковка. Так, а це якісь такі предмети, інструменти для ліплення. Їх тут досить багато, це для творчості. Хто знає, що це таке, сто двадцять дев'ять гривень. Появилися в новинках аромати домашні, дифузори двісті дев'ятнадцять гривень, величезні. Така красива упаковка, хочеться придбати одразу. Щось дуже таке стильненьке. Це піони, є персики, є вишні. Я просто любуюся, любуюся дизайном упаковки. Запах чері. А ще є лампи декоративні. Такі лампи використовують для декору як домашнього. А так можна в якихось кафетеріях використати, багато блогерів використовують. Тут десять ламп різнокольорових. Минулого разу я показувала просто білі, і вони живляться від сонячної батареї триста сорок дев'ять гривень, що дуже добре, не потрібно батарейки купляти. І появилися покерні карти для любителів карт. Добавилися до картів Таро, до просто звичайних гральних, то ще просто якісь ігри, карти, хто зверху, а це покерні карти. В пластиковій коробці ігроки покеру в курсі, що це має бути саме так, які це мають бути карти. І всього-навсього сорок чотири гривні. А на акції ще три ножка. Досить дешево. Вона невисока, але її можна так прикріпити. Оці лапки, вони гнучкі, а можна собі якби виставляти довжину плюс-мінус, як ви хочете, згином лапок. сорок дев'ять гривень, досить хороша пропозиція.
Дротові навушники зараз зі знижкою такою колосальною тридцять відсотків, шістдесят дев'ять гривень коштують ось ці білесенькі дротові навушники. В асортименті є білі, чорні, різні. Ще ось такі є, написано, що вони шумопоглинаючі, теж шістдесят дев'ять гривень, білесенькі, стерео, ну і так далі. А навушників досить багато, за сорок дев'ять гривень навіть є, я здивована. Є, а що це? Це ю ес бі кабель. Ну, ті кабеля так швидко летять, що, чесно кажучи, можна вже й купляти дешеві зі знижками, тому що чи дорогий, чи дешевий, все рівно він недовговічний. А ще багато чохлів на телефони, багато чохлів саме на айфони. І тут дуже величезний вибір, потрібно стати, прийти, подивитися, на який айфон вам потрібно, точно підберете, тому що це на всі моделі є. І є від дуже таких стильних, мінімалістичних до ось таких з ягідками. І, як ви бачите, ціна досить низька, шістдесят дев'ять гривень, є навіть за сорок дев'ять гривень, ось ці шістдесят дев'ять гривень коштують. Цей чехол, ще отакий лаконічний чорний є. А, просто на Pro Max одинадцять за шістдесят дев'ять гривень, це не триста, не п'ятсот гривень. Трішки передивляюся чехли, щоб подивитися асортимент, який є. А ось такий є. Цей дуже стильненький. Під е, мармур вісімдесят вісім гривень, він трішки дорожчий. А ось і український виробник. Пледи українського виробника. В Аврорі дуже багато саме українських виробників. І це неправда, що все китайське барахло. Ось плед. І в складі багато відсотків є котону. Плед гама в асортименті. Він досить такий приємний на дотик, м'якесенький. І є різні відтінки. Маслянисто-білий з чорним, синім і з білий з лати. А ще такий кошик. Це натуральна така аджутова нитка. Я думала спочатку, що це сумка, але написано, що це кошик для зберігання сто шістдесят сім гривень. Це такий для вашого домашнього декору. А ще сподобалися мені ось такі тарілки більші і менші для супу в кольорі лати з такою глазур'ю, схожі в юску є. Ще раз так додати ціну потрібно сто дев'ять гривень ось такий салатник. Цей бренд продається і на Розетці, продається в Епіцентрі, але ціни набагато дорожчі, а в Єві теж продається.
Так що в Аврорі саме дешевше. Ще такі появилися салатнички, дуже милі, вони мені нагадують якісь такі гуцульські, десь Прикарпаття. Навіть можна собі туди якогось плову насипати або баношу, не тільки салату. І вони різні, асортимент дуже широкий, тут не одного якби, дизайну, ну, одинаковий дизайн, але маю на увазі принти різні є, а, з листочками, щось в такому кантрі стилі. Ну, сподобалося, шістдесят дев'ять гривень коштують. А цей піднос для сиру, це бамбук, натуральне дерево і зверху прозора пластикова кришка. Там ви собі ставите різні шматочки сиру, можна поставити кусочки горіхів, ізюму, виноградину і засервірувати так стіл і приємно провести вечір. Появилися такі цікаві стакани, оце як якийсь кусочок льоду, замерзшого, якась бурулька, такі неправильної форми, цікавий, але лише сорок дев'ять гривень, це скло, такий дизайнерський стакан. Оці такі красиві кольори, лавандовий колір і м'ятний. А цей лавандовий колір мені дуже сподобався. Сподобалась ця чашка, сорок чотири гривні лише коштує, така стильненька. Ну і на літні дні в нагоді стане а, така пляшка разом з соломинкою, шістдесят чотири гривні зі знижкою, можна туди а, компотика налити, можна якогось напитку з льодом. Ще порцелянові чашки є, але їх не було відкритими і я не змогла подивитися, показати і просканувати ціну. А ось ця чашка дуже схожа на тарілки, які я показувала раніше. Ось на цю, це з одного набору, я так розумію. Навіть можна купити ту тарілочку і можна купити собі чашку і себе тішити чаєм. І така чашка коштує лише шістдесят чотири гривні. Красиві такі піддизайнерські для цукру цукерниці сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще мені подобаються ці тарілки, це не новинки, вони вже були раніше, але я вирішила ще раз показати, сімдесят сім гривень. Вони дуже красиво дивляться на столі, під фрукти, під якусь нарізку. Вони мають такий дорогий досить вигляд, а ціна лише сімдесят сім гривень, але виглядають вони на гривню п'ятсот. Ну, я мимо йшла а, полиць і побачила пледи ще в іншому місці, ці самі розкладені. Ще хотілося мені їх витягнути, подивитися, так доторкнутися, відчути якість. Дійсно, якість досить непогана і такий непоганий вибір принтів. двісті дев'яносто дев'ять гривень – це сітка затіняюча садова, їх використовують, її використовують, як написано, і рекомендують, що для там, помідорів можна накрити, ну, різні, для різного використання садового.
І є розмір вказаний, так що тисніть на паузу і дивіться собі розмір. Всі параметри вказані. А також це більше відноситься до чоловіків. А це такі магніти, якісь для зварювання, вони дуже важкі, я чомусь їх взяла в руки і роздивлялася, хоча мені вони якби незрозумілі для мене. Це якісь такі затискачі для зварювальних робіт. І я не розумію, їхня, їхня ціна тридцять дев'ять гривень. А ще ось такі дозатори для мила. Це в новинках чорний і білий. Посередині вони прозорі, дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, не є низька ціна, я би не сказала, тому що мені більше подобається ось цей поруч під мармур. Наприклад, ось цей синій з золотою пімпочкою металевою. Якщо сорок дев'ять гривень, то можна брати. По, по дизайну мені набагато краще сподобалося, чим ось ці по дев'яносто дев'ять гривень. А навіть видно, що це якісніше. Ні, цей коштує шістдесят чотири гривні, але, звісно, дешевше, ніж дев'яносто дев'ять гривень. В новинках ще появився ось такий дозатор для мила. Тут мильничка одразу. І пімпочка така, що ви натискаєте, цей краник, просто в формі краника, але нічого крутити не треба, просто натискати. сто двадцять дев'ять гривень керамічна така штучка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще в новинках такі всякі їжачки, а, такі щіточки для чищення різної форми. А ви, ем, ця ручка одна є, і вона якби змінна, ви можете міняти. Для клінінгу ось такий набір професійний. Тут написано двісті дев'яносто дев'ять гривень, і я не впевнена, що це разом відноситься, а можливо, це точно разом відноситься, не знаю, але тут ціни немає, якби на коробці, і підняти однією рукою, просканувати я не змогла, але показую, що саме таке є для професійного прибирання, написано Turbo Star Black Edition. Ще такі щіточки є, але я їх не можу рекомендувати. На вигляд вони неякісні. Неякісні, як бачите, по боках недобре тримається оця, цей поролон. А ось ця щітка для мене відкриття, новинка, сімдесят сім гривень. Такий добрий їжачок, і це кокосове волокно. Натуральне, це натуральна щітка, і вона теж українського виробника. Такий скрабер універсальний, можна навіть чистити фрукти, написано, а можна чистити унітаз, тобто для чого вам потрібно? Ну, універсальне, з кокосовим волокном, це еко-щітка, наскільки вона дієва, може бути досить і непогана.
Ще такий luxury гачок золотистий. І він коштує буквально копійки, дев'ятнадцять гривень. З плівочкою, ту плівочку знімаєте і собі наклеюєте, де вам потрібен той гачок приклеїти, причепити. Ну, в Аврорі новинок багато. Класні подушки. З однієї сторони вісімдесят вісім гривень, з однієї сторони вельвет, а з другої такий як теді хутро. Для такої якості вісімдесят вісім гривень – це дуже низька ціна, це просто дуже низька ціна. Ще устілки в асортименті різні, і деякі устілки є, що ви можете собі форму самі вирізати під ваш розмір. Є повністю по розмірам, що ви собі вибираєте, так? А є, що ви можете самі собі якби вирізати дихаючі, класні устілки є, є в асортименті різні, двадцять дев'ять гривень. Так, якщо ви устілки загубили чи немає, то можна купити. сто шістдесят дев'ять гривень такі точечні світильнички, і дуже добре, що ви можете самі їх теж собі причепити. Знизу є, з іншої сторони, така стрічка, ви її відриваєте і приклеюєте в це місце, де вам потрібно, це на батарейках. А від сонячних батарей тюльпани, садові квіти ви втикаєте собі в вазонок чи втикаєте собі десь на своїй клумбі, на подвір'ї, де, та де бажаєте, хочете. Можете навіть не знаю, де втикнути. <laughs> Ось так, треба ку ар-код так, закрити пальчиком, тому що не відскановується. Так, п'ятдесят п'ять гривень, вони як скляні, і а, всередині а, є малесенька сонячна батарея. Ще такі ліхтарики теж на сонячних батареях. Ви собі їх підвішуєте десь на веранді, і від сонечка собі вони заряджаються, і потім цілу ніч вони світять. двісті дев'яносто дев'ять гривень. В Юску теж, до речі, такі різні є, але там ціна буде дорожча ще так раз. А ще садові різні фігурки є, вони теж заряджаються від нашого сонечка і від е, сонячних батарей. Це такі садові фігурки. Ось. Ви можете включати, виключати, теж економити, якщо, наприклад, вона заряджена вже від сонця, але ви не хочете її використовувати, сто сорок дев'ять гривень. Така фігурка, дуже мила з гномиком. А ще пам'ятаю, колись були фонтани такі в Аврорі. Так, ось така лампа сонячна, сто дев'яносто дев'ять гривень. І я помалесенько перемістилася у відділ косметичних засобів і побачила на акції багато-багато, десять відсотків є навіть знижечки, є маска для волосечка вашого, і є шампуні. Ці шампуні досить непогані, вісімдесят дев'ять гривень. Зараз така величезна бадюга з оліями, з керамідами, з аргановою олією є дев'яносто вісім гривень.
Так що вибір досить великий шампунів, кондиціонерів, гелів для душу. Зараз на знижці. Невелика, правда, знижка. Хотілося б більше, але на косметиці великих знижок чомусь не буває, таких якби сорок відсотків, п'ятдесят відсотків немає. Можливо, в них маржа невелика накрутки. І за дев'яносто дев'ять гривень, а коштувало сто сорок майже, проти лупи, ось такий засіб. І багато хто казав і каже, що дуже дієвий, що дуже допомагає, а ціна набагато дешевша, наприклад, чим в аптеці навіть. Це продається теж в аптеці дев'яносто дев'ять гривень. І в Аврорі продається теж. Це не китайське ніяке не барахло. Всім па-па, до зустрічі!